Пане Тарасе, давайте про цю інформацію про статус лаври, що начебто Києво-Печерська лавра офіційно стала монастирем у складі ПЦУ, але це все тільки юридично оформлено. Ну і загалом, що це буде значити, тому що останнім часом Служба безпеки України активізувалася і почала робити рейди по церквам Московського патріархату. Чи зможе це стати не лише просто зміною адреси і юридично, а й загалом змінити ситуацію із церквами Московського патріархату?
В дійсності СБУ, на відміну від попередників, активно задіяла всі методи для того, щоб виявляти і громадян, і російських громадян, як це було в Чернівецькій області, і відвертих поплічників особисто Гундяєва. Пан Малюк, як бойовий офіцер, демонструє, як повинна працювати, в принципі, спеціальна служба, тим більше по виявленню і колаборантів, і можливих агентів впливу відверто, які симпатизують Російській Федерації. То, звичайно, є великий запит суспільства, в тому числі, яке задає запитання, чому що досить роблять ця ворожа для України церква. Ну, звичайно, не всі там розділяють погляди проросійські, давайте теж будемо відверті, там є і проукраїнські крила у цій церкві, які, я думаю, з задоволенням пішли в ПЦУ. Але тиск іде і досить правильно порушуються кримінальні справи, обшукується лавра безпосередньо, що, знаєте, було взагалі свята святих у всіх відношеннях, ніколи жодна влада собі не дозволяла таким чином, як вони ж завжди були в привілейованому статусі. А тепер війна, особливо там після співів на во славу Росії, яку визнала в тому числі ця церква. Звичайно, що, скоріше за все, йдеться про заборону цієї церкви. Було нещодавно засідання РНБО, де розглядається питання і закону про заборону цієї церкви, перейменування її, якщо щоб вона не називалась Українською православною церквою, тому що це Російська православна церква є. Ну і, звичайно, ця історія з лаврою. Ну, в дійсності це правда. Не вся лавра оформлена як монастир ПЦУ. Це в дійсності не так. Взагалі лавра є власності держави, це є музей, так, як і, до речі, як і Почаївська лавра, як і Святогірська, якщо не помиляюся, лаври. Вони надаються в оренду, користування. В даному випадку частина цього музею досі є в оренді у Московського патріархату. А ПЦУ десь місяці три тому подавала заяву на створення монастиря на території лаври. Якраз це верхня так звана лавра, як уточнив Ткаченка, і тепер вони отримали цей статус. Але враховуючи те, що раніше Московський патріархат нікого не пускав туди, так? Взагалі, і він там музейників ганяв, я пам'ятаю, що там 10 років тому там якась лікарня ще була, вони їх просто вигнали звідти. То тепер поява ПЦУ – це, звичайно, і так досить болісний удар для церкви Московського патріархату, і я думаю, що більшість з них вже розуміють, що цей процес не зупинити. А держава повинна цим займатися, тому що йде війна, гинуть тисячі найкращих синів та діточок і жінок України за те, щоб боронити від російської навали. А ми бачимо, що багато саме священників Московського патріархату стають колаборантами, деякі втікають в Росію. І, звичайно, що або держава буде братися за це, або цей процес може бути неконтрольований, на жаль, з боку держави.
Угу. Пане Тарасе, ми часто чуємо, що загалом карати за думки, за молитви не можна, а у зв'язку із законодавством, чи є можливість притягнути до відповідальності ось цих священників взагалі за ось ці дії, які вони чинять у церквах?
Ну, як же знаходиться література, яка прославляє російську армію? Якщо, вибачте, у голови, по-моєму, Чернівецької єпархії медаль за повернення Криму і російський паспорт, ну це, вибачте, будь ласка, це вже карна відповідальність. Тут вже діють світські закони в даному випадку. Тим більше, якщо література знаходиться, фіксується, як там в літературі знайдено, що це заперечення існування України. Ну, вибачте, будь ласка, це вже суто кримінальні статті, під які підпадає повністю діяльність цих людей. Вони ж, так, вони є, у них є церковні імена, але вони є світськими особами, про це теж не слід забувати.
А як загалом має громадськість реагувати? Тому що більшість людей, ну багато хто говорили, що ну ми звикли ходити до церкви Московського патріархата, ну то й що, ми й будемо надалі продовжувати.
Ну, дивіться, у нас завжди була така невизначеність щодо церкви. Коли людей запитують у соціальних соцопитуваннях, а до якої ви церкви ходите? До української церкви. Так? І тому одна з вимог закону: давайте ви перейменуєтесь, як ви є, не Українська православна церква Московського патріархату, так, а Російська православна церква, як воно є. І тоді я впевнений, що багато людей дізнаються, в які вони церкви ходять.
Угу. Пане Тарасе, ви згадували і про санкції. Додам також інформації, що РНБО ввела санкції проти очільника Лаври Павла, екснардепа Новинського та близького десятка священнослужителів, близько десятка священнослужителів в УПЦ Московського патріархату. Напередодні Володимир Зеленський ввів у дію рішення РНБО щодо обмежувальних заходів та санкцій проти УПЦ МП. Це передбачає, що протягом 2 місяців Кабмін повинен внести на розгляд Верховної Ради законопроект щодо заборони діяльності в Україні релігійних організацій, пов'язаних з країною-терористом Росією. Натомість безпекові структури мають активізувати заходи з виявлення та протидії російським спецслужбам в церквах України. Слідкувати за виконанням рішення РНБО буде Олексій Данілов. А яке пояснення, що, до прикладу, ще до подій 2014 року ну, ніяк ми не впливали, по суті, на позицію Московського патріархату, тому що священники і надалі продовжували відвідувати Крим і також якось говорити і про Російську Федерацію під час богослужінь. Чому тоді ми не активізувалися?
Ну, дивіться, тоді ще суспільство не дуже було готово, так? Ну, після 2014 року було не все ж таки війна не торкнулася всієї країни, так?
Угу.
Була ще невизначеність, існувала в суспільстві, не всі підтримували, в тому числі надання Томосу, так? А тепер все зрозуміло, все стає чорно-білим, вже немає якихось напівтонів, немає невизначеності, вже є чітко все зрозуміло, тим більше гинуть люди, третина країни взагалі вже в руїнах знаходиться. І тому в даному випадку, я думаю, що рішення все ж таки буде ухвалено, або Московський патріархат стає українською церквою, вони припиняють проросійську діяльність, так, або вони просто будуть зникати і все.
А от, зокрема, санкції, які впроваджує РНБО і проти очільника Лаври, і проти екс-нардепа Новинського, от що слід очікувати їм тепер, як це вплине на них?
Ну, у них виникнуть проблеми з обслуговуванням рахунків, як і у всіх людей, які піддаються під санкції, так? А тепер, якщо хтось з них був там співвласником якихось корпорацій, припустимо, я думаю, це Новинському, звичайно, дуже пошкодить, тому що він є власником або є бенефіціаром деяких компаній, в першу чергу йдеться про Укррудпром. І це може виникнути великі проблеми у цих компаній, якщо він досі буде знаходитись в якості бенефіціара цих компаній. Стосовно Павла, ну цього я не думаю, що це буде велика проблема для нього. Він все ж таки церковна людина. Якщо він не керував справами Києво-Печерської лаври, він там цим займався, то він і далі буде керувати.
Пане Тарасе, давайте ще до однієї теми. Кулеба провів термінову нараду з послами через серію погроз у 12 країнах. МЗС України посилює безпеку дипломатичних представництв та активно працює з національними правоохоронними органами іноземних країн та СБУ. Дмитро Кулеба наголосив, що за кривавими інцидентами триває слідство, тому не став однозначно стверджувати, що це були дії російських спецслужб. Водночас глава МЗС не сумнівається, що цей трилер пов'язаний саме з РФ. Дочекаємося остаточних висновків слідства, але ми обов'язково розкрутимо цей ланцюжок до останнього елемента спільно з нашими партнерами в тих країнах, де ці інциденти сталися, сказав Кулеба. От на вашу думку, з приводу цих листів вибухівок, які дуже часто почали надходити у українські посольства за кордоном, про що це може свідчити? Таким чином, можливо, це дії Російської Федерації або може бути їхніх тих, хто їх підтримує так само. Ну і з приводу, чи не пов'язано це з тим, що, до прикладу, перша ця листівка, вона була у Мадриді, але вона якраз була напередодні візиту міністра оборони Іспанії до України. Тому що, я нагадаю, вчора міністр оборони Іспанії зустрілася з Резніковим в Одесі.
Ну, дивіться, програючи на полі бою, Росія вдається до терористичних атак на українську інфраструктуру і на українську дипломатичну інфраструктуру. Я не маю ніяких сумнівів щодо походження цих країн. Звичайно, що повинно бути тривати слідство. Але в даному випадку ми говоримо про те, що у мене єдине питання, риторичне українське питання. Ну от ви надіслали там якусь там листівку, надіслали там очі тварин, і що? Ну от і що? Це якось призведе до того, що українська армія припинить воювати? Ні. Навпаки, ще більше розгрятрює ті країни, де це відбувається, так? Що додатковий доказ того, що російське керівництво взагалі не сповна розуму і взагалі не спроможне на будь-які перемовини. Тому це ще більше стверджує, зміцнює підтримку України, і от і все.
Ну а що це загалом за така тактика висилати ці листи з вибухівками і там обмазувати двері і всі інші частини, ну, там якимись невідомими речовинами?
Ну, це мабуть, начиталися, мабуть, цих романів про італійських мафіозі. Пам'ятаєте, у Маріо П'юза, хрещеному батьку, вони там присилали голову коня, там скривавлену, там оселедець могли прислати. Ну таке, знаєте, ігри. Ну, хтось освоює бюджет, хтось показує повний свій ідіотизм. Проблема в тому, що всі розуміють, хто це робить там, да? За дивним збігом обставин тільки українське посольство там, да? При тому, що ми з якою країною Україна веде війну. Тому тут нічого дивного, я думаю, немає. Питання в тому, що Ну, у мене єдине питання: навіщо? От навіщо? Що ви хочете зробити там, да?
Ну, до речі, про підтримку наших партнерів. Листи вибухівки, які наразі невідомі терористи розсилають в Іспанії, не вплинуть на підтримку України. Про це міністр оборони Іспанії Маргарита Роблес заявила в Одесі на спільному брифінгу з міністром оборони України Олексієм Резніковим. Крім цього, глави оборонних відомств країни обговорили деталі наступного пакету допомоги Збройним силам України з боку Іспанії. Раніше Іспанія передала Україні перші ЗРК «Хавк». Іспанія підтримує Україну. Гуманітарна та безпекова допомога продовжуватиметься. У Іспанії також тренуватимуть більше наших бійців, заявив Резніков. Ну ось ця підтримка і ось ці заяви, що дійсно вона буде продовжуватися і що ми бачимо, що нам і надають надалі озброєння. Можливо, ось цим листом спочатку й хотіли зробити так, щоб міністр оборони Іспанії передумала відвідувати Україну і передумала давати нам системи протиповітряної оборони.
Ну, знаєте, якщо вони так думають, я хочу привітати російський народ. Ви не тільки, у вас зовсім дебіли у керівництві, да, які взагалі не розуміють, як працюють ці речі. Це, ну, і ніяк не вплине, навіть думати, що це могло вплинути. Ну, подивимося, це просто додатковий доказ для всіх країн, які нас підтримують, що вони роблять правильну справу і що з тим злом треба закінчувати.
А з приводу розслідування, як воно має тривати? Сюди також варто залучати і всіх інших правоохоронні органи інших країн для того, аби було це об'єктивне розслідування.
Ну, я думаю, достатньо буде спецслужб там Іспанії та їх країн. Я думаю, що це теж питання їхньої національної безпеки, що, ну, так, з точки зору законодавства, територія, ну, міжнародного законодавства, територія посольства в іншій державі є територією України, там, да, ну, в даному випадку. Якщо там відбувається, це, ну, теоретично теж українські спецслужби можуть там брати участь. Але я думаю, що ну, це більше підслідність якраз СБУ, але я думаю, що у СБУ якраз більше справ якраз всередині країни щодо пошуку колаборантів, там обшуків та арештів, в тому числі там священників цих Московського патріархату та інших. Тому я думаю, що вони цим займатися не будуть, ну, принаймні зараз, тому що у них і так купа справ і щодо планування дії, і діяти. Тому що це, в принципі, підпадає під тероризм, таке, якщо про вибухівку, а це підслідність СБУ.
Ну, до речі, про тероризм ви згадали, і я також додам інформацію, що можуть у Сполучених Штатах Америки визнати ПВК Вагнера терористичною організацією. А як це вплине на цих бійців і, зокрема, чи зможуть вони надалі тероризувати і українське населення, ну і взагалі брати участь у бойових діях?
Ну, звичайно, тому що ПВК Вагнера його ж юридично не існує. Це ж суто така віртуальна контора і віртуальний бренд. Під ним купа є інших структур, які в дійсності і керують всіма процесами, не тільки в Україні, а за кордоном в тому числі. Тому це, звичайно, символічно дуже добре, але сподіваюся, що більш жорсткі дії буде до них докладено. Ну, наприклад, в Малі нещодавно якийсь невідомий літак обстріляв їхню базу. Там, да?
Угу.
Ну, може ще декілька літаків прилетіти. І гра «Нас там нет» і спробуйте доведить, виявиться, може грати декілька сторін. І Росія тут не виграє точно.
Пане Тарасе, я вам дуже дякую за інформацію і спасибі за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Я бажаю вам гарного дня і нагадаю, що з нами на зв'язку був Taras Zahorodniy, политтехнолог.